Шість звичок, які забирають у вас гроші. Ви боїтеся помилитися, але тільки досвід приведе вас до результату. Від себе. Бути не ідеальним — це нормально. Ваші обмежуючі переконання, які передалися від батьків чи інших родичів. Якщо ви переконані, що тільки важкою працею можна заробляти великі гроші, то ви будете притягувати тільки такі обставини і будете заробляти гроші тільки через надмірні зусилля. Ви думаєте, що ви грузовик і можете самі тягнути всі домашні і робочі справи, але шини інколи вистрілюють від перегрузу навіть у вантажівок. Тому, поки ви не навчитесь делегувати, це буде сильно забирати ваш ресурс, і якісної роботи не буде в жодному напрямі, а тільки зловити вигорання. Дякую, що хоч не білочку. У вас є страх, що подумають інші, і цей страх блокує вас та зупиняє від нових реальних дій. Самому важко змінити свої родові програми, позбутись нав'язаних страхів, які заважають заробляти і проявлятись. Тому я створила для тебе курс Wild Brand Women, де я через тантричну древню нумерологію вказую на ваші сильні сторони, даю різні техніки та інструменти, після яких ти почнеш проявляти свою унікальну експертність і заробиш перші 2000 доларів. А щоб приєднатись, пиши в коментарі слово "бренд".